Так, ну ми продовжуємо далі про чергову ракетно-дронову атаку. Росіяни намагалися вкотре завдати шкоди нашій енергоінфраструктурі, зокрема газовій інфраструктурі. Сьогодні вночі вранці Росія атакувала Україну ракетами і безпілотниками. І знову масований удар, понад сорок ракет, зокрема і балістичних. Їх запускали з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ятих кораблів так само, ну і в небо здіймався носій «Кинджалу» Міг тридцять один. Перед цим ворог запустив понад сімдесят ударних дронів. Основні цілі, відповідно, газова інфраструктура та енергетичні об'єкти. П П О знищило тридцять ворожих ракет і сорок сім дронів. Черкащина, Івано-Франківщина, Львівщина, саме туди здебільшого летіли повітряні небезпечні ворожі об'єкти, зокрема. І щодо ситуації, поговоримо в стані ситуації з, з енергетикою нашою. Поговоримо з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики України. Відповідно, Микола, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Чому саме ці регіони, зокрема, фігурують у зведеннях, маю на увазі і Франківщину, і Львівщину, який в цілому стан енергосистеми після цієї чергової російської атаки, і чи, відповідно, через ті чи інші пошкодження, чи планується запроваджувати найближчим часом обмеження?
На сьогодні е, питання обмеження не стоїть, немає для цього основи. Енергетики активно включаються, як і газовики, для утилізації наслідків обстрілів. Ми бачимо, що ворог вже фактично здійснив чергову атаку на енергетику, на енергетичні об'єкти. Можемо констатувати, що перша комплексна атака, яка відбулася в цьому році, фактично на об'єкти саме енергетичної сфери. Як тільки ситуація дозволяє, зразу ж застосовує, зразу ж енергетики, Де Ес Ен Ес максимально швидко приступають до того, щоб утилізувати, локалізувати наслідки обстрілів, та зразу ж починається відновлення там, де ця ситуація дозволяє. В той час ми вдячні, звісно, силам, Збройним силам України, командуванню протиповітряних сил за те, що допомагають вберегти і роблять все можливе для того, щоб вберегти об'єкти енергетичної сфери. В той час на сьогодні енергосистема, хочеться зазначити, після тисячі обстрілів, фактично, практично на третій рік війни, після такого значних негативних наслідків, все рівно за рахунок ефективної роботи саме енергетиків і енергокомпаній, енергосистема працює стабільно, енергосистема залишається цілісною, і ми маємо світло в домівках громадян. І навіть після таких викликів все рівно фактично ми можемо забезпечувати електричну енергію як для промисловості, побуту в нормальному режимі роботи енергосистеми.
Угу. Восени ще минулого року різні наші гості, експерти лякали відключеннями по двадцять годин на добу. Втім, вже, відповідно, екватор зими і люди зі світлом, хоча так і продовжується, звісно. Як би ви спрогнозували ситуацію на другу половину цієї зими?
Це вже фактично можна констатувати, що це є результатом ефективної роботи енергетиків. Ми не прогнозуємо, а просто виконуємо свою роботу, приступаємо, і деколи це питання ризику, значного ризику, адже тривоги, особливо в прифронтових регіонах, на жаль, тривають постійно, досить, досить тривалі, ризик є постійний, і попри це енергетики, ризикуючи своїм життям, фактично приділяють своїй основній роботі – відновленню і забезпеченню постачання електричної енергії, газовики постачанню газу, для того, щоб громадяни були впевнені, могли отримувати всі необхідні послуги. На сьогодні ми бачимо, що попри цю тисячу ударів по об'єктам критичної інфраструктури енергетичної, попри значні руйнування, попри постійні щільні обстріли, які відбуваються в прифронтових та й по всій, насправді, території України, фактично щодня запускаються шахеди, дрони, енергетика працює. Це результат злагодженості, це результат взаємодії. Ми від себе, як Міністерство енергетики, активно взаємодіємо з міжнародними партнерами для того, щоб все необхідне обладнання було у енергетичних компаній, аварійно-ремонтних бригад, щоб вони могли максимально швидко виконати всі необхідні ремонтні дії, заживлювати, відновлювати газопостачання. І це саме є запорукою того, що на, на сьогодні, попри навіть втрату десять гігават лише за минулий рік маневреної потужності, енергосистема працює, вона є е, злагодженою, на сьогодні вона є е, цілісною. І саме це е, дає змогу нам забезпечувати стабільне постачання електричної енергії і природного газу для побутових споживачів.
Ну і щодо посилення нашої енергетичної складової, ще на сам кінець додамо цитату. Добудова енергоблоків атомної генерації не потребує підвищення тарифів на електроенергію. Саме з такою заявою вийшло сьогодні Міністерство енергетики. А тож за рахунок чого має фінансуватися добудова і що нині заважає цьому процесу?
На сьогодні потрібне прийняття відповідно Верховною Радою. Дійсно, не передбачається, що це буде фактично фінансуватись за рахунок тарифу, джерела фінансування проекту добудови Хмельницької атомної електростанції, цих двох блоків, які нам є вкрай важливі, адже фактично для енергосистеми дві тисячі мегаватт, два гігавати – це дуже сильна підтримка, це та необхідна електрична енергія, яка потрібна і сьогодні, і фактично і для покриття споживання в цілому. І це саме та енергетика, яка дає нам можливість балансувати і покривати попит сьогодні, адже атомна генерація є фактично основою для нашого енергетичного балансу.
І тому на сьогодні ми вдячні депутатам, які ставили запитання, які піднімають запитання. Ми, як міністерство, готові надавати всю необхідну інформацію для того, щоб такі проекти, стратегічні для держави важливі проекти, були реалізовані, реалізовані вчасно, адже від цього, власне, залежить можливість далі в майбутньому, найближчому майбутньому утримувати енергосистему забезпеченою, покритою, цілісною. Тому це є вкрай важливим стратегічним процесом. Так, ви праві, насправді, що на сьогодні запланована добудова саме цих блоків, вона не потребує підвищення тарифів, це взагалі не обговорюється і не розглядається. Збільшення виробництва саме такої дешевої атомної генерації, яка саме на сьогодні в рамках покладених спеціальних обов'язків постачається саме для потреб побутових споживачів, спрямована якраз на підтримку електричної енергії безпосередньо для пересічного громадянина, для українця на рівні насправді нижче ринкового. Тому це є вкрай важливим реалізація таких проєктів.
Так, ну, власне, ви згадували про втрату наших потужностей, зокрема, такі ініціативи і процеси, вони ці всі втрати і мають хоча б почасти надолужити. Зокрема, важлива тема, яку ми ще будемо з вами обговорювати. Дякуємо вам. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, долучався до нашого ефіру.
Дякую.